Розведення ніг в грузоблочному тренажері стоячи. Основні м'язи, які задіяні в цьому тренажері, це середній сідничний м'яз та верхні волокна великого сідничного м'язу. Перед тим, як почати вправу, ви маєте відповідну вагу поставити на спеціальні рукоятки, вихідне положення. Ставити ноги на рухомі частини тренажеру, притискаючи бокову поверхню гомілок та стегна на подушки. Руки закріпляєте десь приблизно на рівні з талією. Займаєте положення сидячи, при цьому таз має бути відкритим, нейтральне положення хребта, погляд направлений прямо перед собою. Рух відбувається в кульшових суглобах, а саме розведення ніг. Ви робите на видосі розведення ніг, на вдосі ноги приводите назад. Видих, вдих. І дивитеся, щоб у вас вага не стала на місце. Тобто залишаєте проміжок невеликий, щоб завжди м'яз знаходився у вас під напруженням. Видих, вдих. Видих, вдих. Основні помилки при виконанні. Це коли ви не зберігаєте нейтральне положення хребта, висите на руках, а не стоїте на ногах з округлою спиною. Вам потрібно розподілити вагу тіла по ступнях, рівномірно між носком та п'ятою. Нейтрально таз і нейтраль в хребті займати. М'язи живота в тонусі. Угу. Далі, друга помилка – це коли при приведенні ніг ви різко розслабляєте м'язи і відбувається різкий рух повернення назад. Розвели ноги, різко розслабляєте і кидаєте. Цього не має бути. Зберігаєте помірний темп на розведенні і приведенні ніг. І ще одна помилка буде, коли ви не зберігаєте знов-таки ж нейтраль в тулупі, і голова у вас висить, лопатки під, підійняті до вух. Вам потрібно лопатки опустити, голова у нас продовження хребта, погляд направлений вперед.